Крутий варіант подарунка до Миколая. Планшет 10 дюймів з непоганими параметрами для соцмереж, для простих ігор буде просто достатньо. І тут мега комплект, мишка, зарядка, клавіатура, стилус і навушники. Зараз покажу весь комплектик. Ось сам планшет уже одягнутий в отакий чехольчик, є захисне скло. Можу поклеїти, хто не вміє. І сам планшет, вони у нас давненько були вже в продажу, всі розлетілись дуже швидко. А зараз нова партія заїхала. Хто хотів купити, пишіть. Дійсно прикольна, недорога річ. Клавіатурка бездротова, мишка також бездротова. Мишка, до речі, прикольна. Стандартний набір викрійок, звичайно, це підсилений. 5500 такий коштує планшет з набором. Кому не потрібна мишка, клавіатура, то і навушники, то такий комплект просто планшет, зарядка і чохол скло, такий буде коштувати на 500 гривень дешевше. Вони також є в наявності 8128. Хто хотів, пишіть.